В Україні з першого липня повернуть довоєнні податки та перевірки бізнесу. Гетманцев повідомив, і знову цей Гетманцев. Давно його вже не було чутно. Простими словами, тепер заплатимо з вами всі. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні, як ви знаєте, планують з першого липня повернути довоєнні податки. А також відновлять перевірки бізнесу та накладання штрафів. І про це повідомив голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев. Ем, зараз трошечки подробиці всіх цих моментів, але м, хочу додати, що, ну, перше, чому взагалі так? Можливо, зараз і не підвищували б, але зараз свої умови диктує ем ве еф. Чому диктує? Тому що дає нам гроші. І влада вже, <clears throat> вибачте, не зможе, скажімо так, відмовитись, бо немає вже іншого виходу. Нам вже потрохи починають давати гроші. Гроші нам потрібні. І ем ве еф тепер буде диктувати свої умови. З останніх новин, з останніх новин, з тих, що я читала, було сказано про те, що перше – це податки перевірки, також заборонили а, друкувати гроші, тобто, щоб не було такої а, просто драконівської інфляції в країні, і відпустити долар. Тобто, <clears throat> що буде з доларом, якщо чесно, це дуже а, складно собі уявити, але, як кажуть, час покаже. Що кажуть експерти? Експерти кажуть, що бізнес просто не витримає, просто не витримає цього, тому що зараз, як ви знаєте, дуже багато бізнес позакривались просто люди, не витримують ще на самому початку, хтось просто вже не зміг відновитися, хтось виживає якось, скажімо так, виживає це, мабуть, ще м'яко сказано, просто, просто люди в шоці. І експерти вже просто трублять, що бізнес цього не витримає. Тепер повернемося щодо, <clears throat> щодо ось цих подробиць, так, що ж чекає з липня місяця. Гетманцев повідомив про те, що йдеться про податок у два відсотки від обороту. Тобто його ввели після початку повномасштабної війни як таку альтернативну загальній системі оподаткування. До речі, я пам'ятаю, як казали, що не переживайте, дорогі українці, все буде добре, ніхто нічого не буде вам підвищувати доти, доки не закінчиться війна і не стане легше. Я от я дуже добре запам'ятала цю фразу. І от в мене зараз питання, а чи стало вже нам легше зараз? Ну, хіба нам стало легше? Але бачите, вже зараз ми просто залежні, залежні від міжнародної допомоги, тому що просто без неї не ніяк. Хоча я думаю, що є й інші виходи, просто, просто для цього треба, треба щось робити. А дуже багато представників влади, на жаль, нічого не робить. Зараз не на часі, багато хто каже, але, але я так вважаю. Також Гетманцев сказав, що планується повернення документальних перевірок на теренах, де немає активних бойових дій. Тобто, там, де немає активних бойових дій, знову будуть шманати. Вибачте, знову будуть шманати людей, і я так розумію, що вже із липня почнуть по касовим апаратам шманати, тобто, ну, буде, буде тяжко. Буде ще тяжче. Нам казали, що не, поки не стане легше, ось все це буде зберігатися, а буде ще тяжче. От якось так виходить. Хочу зацитувати Гетманцева. Він сказав: ми вважаємо, що він зіграв свою роль і погоджуємося з ем ве еф, що його потрібно скасовувати з першого липня. Цим і наводиться система податкова до того стану, тих правил, які існували у мирний час до початку активної фази війни. Гетманцев повідомив про витрати на війну з російськими окупантами і з'ясували, що вона щомісяця коштує Україні сто тридцять мільярдів гривень. При цьому податкові надходження становлять лише вісімдесят мільярдів гривень. Інші кошти збираються на рахунок облігацій та позик. Наголошено, що міжнародні партнери не дають грошей на оборону та безпеку. Це кошти, які потрібно збирати всередині держави. Українська влада в меморандумі з ем ве еф в рамках нової програми вона зобов'язалась не проводити радикальних змін податкової системи та забезпечити податкові надходження до скарбниці. Наголошено, що йдеться про зобов'язання розробляти середньострокову стратегію доходів. Гетманцев наголосив, що потрібно показати партнерам, якими ми бачимо доходи держави та збалансованість бюджету. І керівник фінансового комітету Верховної Ради наголосив, що вітчизняну податкову систему потрібно привести у відповідність до європейської.
А, в мене одразу виникає питання, а чи не потрібно взагалі тоді все привести до, у відповідальність до європейської системи, не тільки податкову систему, наприклад, зарплати. Будуть зарплати гідні, будуть гідні умови. А я думаю, що і податки люди будуть платити, і не буде, скажімо так, обурення. Якщо будуть гідні умови, я думаю, що люди будуть все платити. Всі розуміють, що податки потрібно платити. Але якщо це робиться якось так, знаєте, от, от як, як в нас так робиться, то це просто все неправильно. І під час війни, ну, нема, не, не має воно підвищуватись під час війни, ну не має воно підвищуватись. От мені буде просто цікаво, коли введуть це все з першого липня, я більш ніж впевнена, що люди будуть а, обурюватись, можливо, будуть а, якось протестувати проти цього. От в нас як останнім часом? А, коли люди починають обурюватись, от, наприклад, останнє, так, що було, це тарифи. Починають обурюватись, все, вже ніяких підвищень не буде, вже ніяких змін не буде. Проходить десь якийсь час, люди трошечки заспокоюються, і вони тільки потім вводять. Ось побачимо, як буде в липні. А люди будуть обурюватися, це сто відсотків. Ну що ж, час покаже, як воно все буде. Пишіть, що ви думаєте про це, а я з вами буду прощатись до завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.